Якщо ми не знайомі, то я редакторка весільного глянцевого журналу Bride Ukraine Лариса Голубєва. І раніше, коли я записувала анонси свіжого номеру, я завжди говорила лише про те, що раджу почитати, що, на мій погляд, дуже корисно, цікаво і має сенс. Цей номер – це номер, який дуже патріотичний. Звичайно, він про весілля. Однак він про весілля під час війни. І раніше, записуючи анонс, я була скептиком щодо того, щоб розповідати, як готувався до друку номер. Однак війна змінила все. І з початком війни я зрозуміла, чому раніше я про процес до не розповідала. Просто я була доволі сильною людиною і розуміла, що треба робити, як це треба робити, аби журнал жив і аби наступний номер вийшов. Однак війна, вона позбавила бажання заробляти гроші, позбавила бажання творити. І всі ми маємо одне єдине бажання захищати батьківщину. І, звісно, я теж, як і всі, пішла і написала заяву, що хочу на фронт. Та мені сказали, чекайте. І доки місто готувалося до оборони, оце чекайте, воно було таким нормальним, сприйнятливим. Тому що ми вантажили пісок, ми зав'язували мішки, ми робили огорожі, ми чистили картоплю, цибулю для наших захисників тероборони. Та війна не закінчилася за місяць, за два, за три. І вже в травні я зрозуміла, коли місто вже взагалі перейшло на економічне забезпечення фронту, я зрозуміла, що маю щось робити або працевлаштовуватися. Я не розуміла, чи потрібний журнал людям, чи будуть його читати, чи його чекають взагалі. Я навіть боялася піти до РАЦСу, де зазвичай дарувала журнали. Однак моя донька мені сказала, що мамо, якщо тебе не викликали на фронт, то ти маєш робити те, що взагалі завжди робиш. Спробуй.
І я пішла до РАЦСу. Пішла до РАЦСу і переконалася, що дійсно наречені є. Однак в них немає бажання робити пишні весілля, стильні весілля, в них змінилися цінності. І так я зрозуміла, що маю писати про формати весілля під час війни. І в цьому номері декілька таких матеріалів саме про те, як влаштувати весілля та не зробити його надто веселим, тому що час зовсім не той. Цей номер – це номер про кохання, яке має вже зовсім інший зміст, не той зміст, який був раніше. Сьогодні наречена, яка йде до РАЦСу, розуміє, що її коханий може загинути і не повернутися з фронту. Вона розуміє, що він може прийти скалічений, без рук, без ніг. Цінності стали іншими. І тому цей журнал, він сповнений того глибокого кохання, про яке ніколи ми раніше не писали. І зрозуміло, що під час війни ті люди, які ніколи не думали, віруючи вони чи ні, вони почали звертатися до Бога. І тому в цьому номері, звісно, є і про вінчання матеріал. Є матеріал про щастя. Отець Сергій, настоятель Свято-Покровського храму в Кам'яних Потоках, написав дуже корисний матеріал про те, як бути щасливим. Він особливо важливий сьогодні, тому що біль, жахи, страхи – це все заважає нам бути щасливими. І всі ми шукаємо можливість, оту можливість, яка б надала нам крила для того, щоб діяти, щоб не опустити руки. І тому я всім раджу цей номер читати, тому що в цьому номері є розповідь про наших хлопців, які перебували за кордоном і повернулися задля того, щоб захищати батьківщину. В цьому номері багато love story наших хлопців-захисників, які в гарячих точках.
В цьому номері є розповідь про те, як наречена Алла поїхала на фронт до свого коханого, і там вони обвінчалися. Вона залишилася разом з коханим на фронті. В цьому номері є історія Світлани, яка приїхала з Краматорська з трьома дітьми в Кременчук через те, що її чоловік, він проросійсько налаштований. Вона боялася, що вона сама не зможе виховувати трьох дітей і як це буде важко. Однак зустріла свого коханого, який взяв її заміж з трьома дітьми і став їм батьком. Та з початком війни пішов на фронт. В цьому номері love story з різних куточків країни. Багато love story біженців з Маріуполя. Є love story біженців з Харкова. Цей номер – це той номер, який можна вважати історичним, тому що він про наші емоції, про наші враження, про пережите, про наші почуття. В цьому номері ми говоримо про те, як зберегти українські традиції. І наречена Катерина розповідає, як вона зуміла всі етапи весілля поєднати з справжніми українськими традиціями. В цьому номері ми розповідаємо також про викуп і взагалі про те, що ми всі одна єдина родина і маємо триматися разом, адже перемогу здобути ми можемо лише вірячи в неї і об'єднавшись. Читайте Bride Ukraine, не просто гортайте сторінки, будьте учасниками подій і дай нам Боже перемогти. А тим дівчатам, які, а може й хлопцям, мріють зустріти свою половинку, я раджу придбати друковану версію журналу і покласти його десь так, щоб очі потрапляли на нього. Щоб у колі зору був цей номер, і тоді, я впевнена, відбудеться чудо. Я написала про те, що Bride Ukraine – це такий сильний егрегор кохання, любові, і він допомагає справді зустріти своє кохання. У нас багато таких історій, коли я просто подарувала журнал дівчині чи хлопцю, а в нього ще не було коханої людини. І протягом року ми писали на сторінках журналу про те, як відбулося диво і як відсвяткували весілля завдяки Bride Ukraine. Про це ми пишемо в рубриці Love Story. Дивіться сторінки 122, 123. Тут я розповіла про дві пари, про Вадима та Надію, а також про Максима та Аллу. Вірте в кохання, вірте в перемогу. І, до речі, на зворотній обкладинці в нас є вам пропозиція придбати красивий рушник весільний. І згадайте, що рушник – це шлях подружжя по життю. Отже, нехай все складеться якнайкраще. Передплачуйте журнал, купуйте електронну або друковану версію, будьте одним із спонсорів наступного номеру Bride Ukraine, адже не всі love story наших військових ми змогли надрукувати. І обов'язково не пропустіть сторінки 6 та 7, де фотограф Константин Ліберов звернувся до нас з вами про допомогу, адже він їздить на фронт і робить фоторепортажі. Він співпрацює з волонтерами, а волонтерам потрібна допомога щодня. На цій сторінці, на 7-й, там є координати, куди перераховувати кошти. Читайте Bride Ukraine Online, будьте нашим постійним читачем. Разом ми сила силенна і нездоланні, і непереможні. Ми українці, ми сильні, ми зможемо, ми переможемо. І я вірю в те, що напишу в наступному номері про перемогу. Боже, допоможи!
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми.